Скажіть, будь ласка, до чого ми з вами всі разом звикли за останні 30 років влітку? Саме так, до того, що відключають гарячу воду на ремонтні роботи і вмикають десь через 2 тижні, через, ну, в різних місцях різний строк. Як ви думаєте, чи є така сама практика в інших країнах? Так, в Словаччині абсолютно така сама ситуація, і от якраз в липні на 10 днів відключили гарячу воду. Але є один певний нюанс. Як ви вважаєте, чи є бойлери в більшості квартир в словацьких житлах? Насправді немає. Немає так само, як і кондиціонерів. Видно, будинки ці не дуже пристосовані до того, щоб давати їм таке навантаження, і тому бойлери тут також не ставлять, як і кондиціонери, тому що, певно, велике навантаження на електромережу будинку. А ми звикли до того, що навіть коли відключають воду гарячу, то у нас майже у всіх є бойлери, і тому гаряча вода у нас цілодобово, круглий рік.